Гліб Вишлінський з нами, виконавчий директор Центру економічних стратегій. Глібе, вітаю вас.
Та доброго дня.
Почнемо із грошей. Платоспроможні банки України, статистика за січень-вересень цього року, отримали сто дев'ять, понад сто дев'ять мільярдів гривень прибутку, після, це вже після сплати податків. І рейтинг прибутковості тут якраз очолює Приватбанк, потім йде Ощадбанк, два державних банки фактично попереду. Тобто гроші у системі ми бачимо, що є. Гроші чималі. Але це означає, чи, чи означає це, що є ці гроші і в економіці?
Ну, насправді прибуток не є от таким прямим свідченням про те, є гроші чи ні. Це скоріше свідчення про те, свідчення того, наскільки банки можуть заробляти на грошах. І, власне, цей рік, як якоюсь мірою і минулу, друга половина минулого року, є дуже специфічним з точки зору тієї монетарної політики, яка проводилася Національним банком. Вона була спрямована на зниження інфляції, але як такий побічний продукт були дуже високі ставки за депозитними сертифікатами Національного банку. Це інструмент, власне, зв'язування грошової маси Національним банком за облігаціями Міністерства фінансів. І насамперед державні банки от, мали вільну ліквідність. Це найбільшою мірою гроші на рахунках військовослужбовців, які вони отримували як грошове забезпечення. І, відповідно, вони могли розміщувати цю вільну грошову масу, яка великою мірою розміщена під нуль відсотків, тобто ті, хто є власниками цих рахунків, умовно зарплатних карток, отримують нуль відсотків на цей залишок, розміщувати під порядка двадцять відсотків. Власне, це і сформувало найбільшою мірою в державних банках, також суттєвою мірою в приватних банках додатковий прибуток. І, власне, саме тому сьогодні було засідання Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики, яке на цьому засіданні було ухвалено проект до другого читання закону, який за цей рік встановить спеціальну ставку податку на прибуток банків п'ятдесят відсотків і на наступні подальші роки двадцять п'ять відсотків порівняно до вісімнадцяти відсотків в усього іншого бізнесу. Тобто фактично це буде такий спеціальний податок на банківські надприбутки. Не дуже добре, що це встановлюється великим міром, великою мірою заднім числом, але з економічної точки зору це є достатньо справедливо, особливо в умовах воєнного стану.
А тепер про умови воєнного стану. Міністерство фінансів і Нацбанк нібито мають план Б на випадок, якщо фінансова допомога Україні з боку Сполучених Штатів перестане надходити. І е, суспільство не готове до таких сценаріїв, сказав міністр фінансів Марченко. Процитую ще президента Зеленського: без фінансової допомоги від союзників Україні доведеться обирати між соцвиплатами та витратами на армію. У нас тепер виходить вибір між поганим варіантом і дуже поганим варіантом.
Ну, насправді у нас все ж таки є хороший варіант, це варіант, якщо а, все ж таки Конгрес прийме рішення на початку грудня щодо фінансування України, і десять мільярдів грантової підтримки, десять мільярдів доларів – це є важлива сума і це є вигідні умови. А якщо цієї суми не буде, то те, про що говорить міністр Марченко, це такі, ну, власне, непопулярні кроки, це відмова від перегляду соціальних стандартів, від індексації пенсій, від підвищення мінімальної заробітної плати, від підвищення оплати праці бюджетникам, а це заморожування будь-яких видатків, крім, власне, базових виплат військовослужбовцям, виплат бюджетникам, обмеження будь-яких капітальних видатків, так само недофінансування тих програм на закупівлю озброєння внутрішнього виробника тих самих дронів, які заплановані на фінансування до наступного року. Це, власне, такий жорсткий підхід паралельно з податковими ініціативами не лише щодо банків, збільшенням податкового навантаження загалом, і, власне, оце є той сценарій, про який говорить міністр. Але так само ймовірним є і сценарій, коли дійсно суспільство буде не готове до чесних, непопулярних рішень, тому просто Нацбанк надрукує гроші і всі рівною мірою отримують інфляційний податок.
Ну, з іншого боку, якщо на тлі цих обмежень, які будуть нам необхідні для виживання, ми не будемо бачити, звісно, ще й тендерів щось на кшталт енергоатому або е, інші там намагання на капітальне будівництво освоїти мільярди, тоді ми ще можемо до цього з розумінням поставитись. Ну, якщо на тлі цього всього будемо бачити тендери е, зразка енергоатома, там де двадцять мільярдів будуть намагатися розпиляти, або ще інші такі тендери.
Ну, тут, ви знаєте, з однієї сторони ви абсолютно праві, тому що державні підприємства а, за будь-якої влади в Україні були основним джерелом політичної корупції. З іншої сторони, А, знаєте, якщо казати, що я не буду платити податки, тому що розпилюють на енергоатомі, дорогах і так далі, то тут потрібно все ж таки співставляти масштаби, тому що лише на оборону ми витрачаємо на місяць понад сто мільярдів гривень. І відповідно з цією цифрою потрібно з будь-які зловживання і, власне, співставляти і розуміти, яку частку ці вкрадені гроші становлять від тих витрат, які потрібні для збереження України як держави.
Ну, власне, ми чому говоримо про це в такому ключі? Тому що була заява представниці, спецпредставниці президента США Пенні Пріцкер, яка сказала про те, що ну, фактично закликала українську владу, що, мовляв, подумайте над планом Б у випадку, якщо Сполучені Штати не зможуть розблокувати питання фінансової допомоги Україні. То в нас, в принципі, в нас, в принципі, цей план Б, про який ви зараз фактично сказали, це, це тотальне...
Ну, тут, ну, це, це такий гірший, це скоріше, я б сказав би, план В, тому що план Б, а, насправді у нас є ще великий партнер, це Європейський Союз. А для Європейського Союзу Україна є набагато важливішою, ніж для Сполучених Штатів Америки. Ми є сусідом, ми є на тому самому континенті, ми є, врешті-решт, кандидатом в члени Європейського Союзу. І, відповідно, я думаю, що Європейський Союз в новій геополітичній в нових геополітичних реаліях буде змушений теж позиціонувати себе як сила, яка здатна щонайменше фінансово забезпечити країну, яка убезпечує, власне, великою мірою той самий Європейський Союз від втягування від велику війну на континенті.
Питання військової економіки стоїть зараз дуже, скажімо так, серйозно і вагомо для багатьох. Дуже багато людей задається запитанням, зрештою, то є в нас військова економіка чи немає. От на початку повномасштабного вторгнення міністр оборони Резніков сказав про те, що економіка активно переходить на військові рейки. Президент України тринадцятого вересня цього року сказав, що морально до цього переходу готовий. Це було інтерв'ю The Economist. І ось десятого листопада цього року секретар ер ен бе о Данілов сказав, що перевести економіку України на військові рейки неможливо, це можливо лише у тоталітарних державах, а в Україні це от фізично нереально. Такі дуже різні, по суті, свої заяви, то все ж таки є в нас можливості перевести економіку на військові рейки і почати забезпечувати всім армію від необхідним і будувати свої заводи, зброю і таке інше. Чи все ж таки у нас з цим проблеми переведення?
А, ну, ви знаєте, це такий дуже стереотипний термін. Мені би іноді хотілося б тих, хто ставить питання про військові рейки, озадачити питанням, а що ви саме маєте на увазі під військовими рейками? Тому що мені здається, що для більшості людей, які використовують цей термін, в голові десь лунає пісня Льва Лещенка «День Побєди» з, зі словами про мартеновських печень «смикала наша родина очей». І насправді це трохи така, знаєте, застаріла концепція для сучасної війни, де великою, де, власне, дрони, для яких не потрібні мартеновські печі, чудово вбивають танки, які, власне, зроблені зі сталі, яка цими, в цих печах виплавляється. Тому я тут більшою мірою схильний підтримувати позицію секретаря ер ен бе о, тому що дійсно це така дуже стереотипна позиція. Ми маємо розуміти, що насправді потрібно для Збройних сил. Для Збройних сил потрібно мати, а, власне, ту зброю, яка на полі бою відповідно до бачення Генерального штабу із того, власне, що а, в, написав в своїх статтях а, пан Залужний, зрозуміло, що у Генерального штабу є бачення, власне, чи як змінюється війна, як змінюються потреби на полі бою. І, відповідно, для України є потреба, по-перше, ну, тобто мати таке поєднання грошей на те, щоб купувати те, що потрібно, і можливості купити це потрібне. А, тому що а, якоюсь мірою нам не хочуть продавати те, що потрібно, тому що це є високі технології, нам потрібно ці технології самим будувати. І, відповідно, це вже тоді є питання до дипломатів, до політиків найвищого ешелону, власне, розблоковувати це постачання. Але поки вони це роблять, нам потрібно виробляти більше в себе і робити це е, зазвичай дешевше, ніж це робляться у відповідних економіках. Плюс е, більшою мірою виробляти того, що ми змушені закуповувати за кордоном і де ми залежимо від міжнародних поставок. Відповідно, тут це є питання, власне, грошей. Тобто ми на своєму рівні, як громадяни, маємо платити податки, а не розповідати про те, що все розкрадається, а я доначу на армію, і... а скільки ніхто не знає, тому що я це роблю зі свого рахунку, і чи доначу, чи не доначу, ніхто не знає. А, і, відповідно, ці гроші мають іти в бюджет. Далі вже роль таких людей, як міністр Камишин, полягає в тому, щоб а, забезпечувати, щоб ці гроші регулярно, системно надходили до тих виробників, які здатні ці гроші перетворити на ту зброю, яка буде вбивати ворога. І, відповідно, бізнес в цих умовах зацікавлений в тому, щоб розвиватися, щоб запроваджувати нові продукти, які, власне, будуть закуповуватися коштом, зокрема, наших податків. От, власне, так воно має працювати на сьогоднішній день, як мені здається.
Глібе, ну от я, можливо, дещо таку е, е, теорію, не те що теорію, скажу таку річ. От е, як уявляють собі зараз, умовно кажучи, середньостатистичні українці, там, от, умовно кажучи, беру по собі, там, по своєму оточенню. Е, що таке військова економіка в моєму розумінні? Роль держави посилюється, принаймні на тому рівні, щоб зрозуміти, а що у нас є з можливостей.
І що ми під ці можливості, умовно кажучи, ревізія промислового потенціалу, включно із можливостями приватного сектору, зрозуміти. Сісти, сісти порахувати, чого нам скільки потрібно, і розподілити можливості. Отут ми можемо виробляти коштом приватного бізнесу, ось вам інвестиції і там сприяння. Тут ми можемо виробляти можливостями там державних підприємств, і тут нам потрібно там перше, друге, третє для того, щоб це все зробити. На це все там дається три, чотири, п'ять нехай місяців, а у нас вже пройшло майже два роки, щоб зрозуміти, як це має працювати. І вже по ходу хотілося б бачити і, ну, що називається, вихлоп цього всього. Але по факту ми так по сьогоднішній день, я розумію, що не маємо можливості інвестувати, давати кредити, знову ж таки, доступні а, підприємствам.
Це не кредити, це не кредити, це насправді мають бути просто державні замовлення, під які...
Або, або державні замовлення, інвестиції в вигляді замовлень.
Це державне, це, це державні замовлення, під які має йти передоплата, і, відповідно, так і фінансуватиметься, власне, виготовлення нових продуктів.
Так.
Тобто тут, да, абсолютно ви точно описали, як має працювати відповідне міністерство. У нас зараз є профільне міністерство з сильним менеджером, який довів свої управлінські е, спроможності в Укрзалі... на чолі Укрзалізниці під час повномасштабної війни. Відповідно, тут е, є абсолютно відповідальна особа, яка має говорити з е, державними підприємствами оборонки, говорити з приватним бізнесом, який з'являється, говорити з дотичними е, секторами там, де можливе перепрофілювання на виготовлення для фронту, для перемоги, як знов-таки казали за часів Другої світової війни, і, власне, вперед. І, відповідно, коли буде ситуація, що е, вони можуть виробляти більше, ніж є грошей для того, щоб це закуповувати, от тоді, власне, ми маємо йти до тих, хто платить зарплати в конвертах і отримує зарплати в конвертах, до тих, хто працює на ФОП-схемах е, і мінімізує податки, і питати, а чому ви пред'являєте претензії, що, власне, у нас не забезпечені Збройні сили тим, що має вбивати ворога, якщо ви самі на це не платите.
Глібе, дякую за коментарі, за можливість поспілкуватися і за ваші відповіді. Гліб Вишлінський був з нами, виконавчий директор Центру економічної стратегії. Зараз